В соцмережі я натрапив на пост мами хлопчика, який навчається в Ужгородському інтернаті для глухонімих. І там мама стверджує, що був конфлікт відкритий з вчителем фізкультури цього інтернату з рукоприкладством. Напередодні наші журналісти зустрілися з хлопчиком та його мамою.
Це було сьомого листопада. На перерві в коридорі мій син Мартін нахилився, щоб зашнурувати взуття. У цей час біля вікна стояв вчитель фізкультури Юрій Шиман.
Учитель фізкультури підійшов і стукнув мене по голові. Я впав і ледь не вдарився головою об підлогу.
Потім фізрук вхопив Мартіна за волосся і хотів опустити у відро з брудною водою.
Якби ця історія сталася в будь-якій європейській школі, учителя давно б звільнили. Власта Грицюк подала заяву до департаменту освіти та навіть до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Але вчитель фізкультури і досі продовжує працювати в інтернаті.
Я змушена була забрати звідси дитину і відправити до Києва, адже тут вчитися неможливо. Діти, які закінчують цей інтернат, не вміють навіть писати. Вони неграмотні. Але як у дітей можна щось вимагати, якщо вчителі не можуть їм пояснити матеріал, бо не знають жестової мови?
Як ви розумієте, ми не могли не відреагувати на цю ситуацію, тому приїхали, аби проінспектувати інтернат міста Ужгорода. В інтернаті для дітей з вадами слуху зараз канікули. Але ми не випадково обрали саме цей час. Мої агенти повідомили, що тут сьогодні педрада. Я перепрошую, доброго дня. Ой, як вас тут багато. А ми з телеканалу один плюс один, мене звати Володимир Остапчук, програма «Інспектор міста». На педраді учителя фізкультури ми не побачили. Мої агенти вже шукають його. А я поки не видаватиму справжню мету нашого візиту і просто проведу інспекцію.
Я директор школи, це мій заступник з виховної роботи Іван Янушевич. Що вас цікавить, власне?
Да, нас цікавлять класи, в яких умовах навчаються і все таке інше.
Так? Без питань.
Можемо. Отут у нас дітки проживають.
Так.
А навіщо ви підписуєте діткам?
А ми підписуємо, тому що ми знаходимося в спеціальній школі.
Так.
Вони це, що бачать, це вони засвоюють, повинно бути, да, підписи, все.
Я так англійську мову вчив, до речі, всі речі підписував.
Ну, бачите. Так, так, так.
Ну, от бачите, шафа, всі підписані. Ух ти!
Постійно вечором перед сном, коли вони роздягаються, вивчаються речі, які вони одягають на себе і які вони знімають. Тому що тільки, ну, ми повинні навчити навіть елементарним речам, які чуюча дитина знає просто так.
А оці всі комплекти, рушнички, ковдри, е, ліжечка, це все вони, ви їх ви їм надаєте чи вони з дому приносять?
Прошу, будь ласка, дивіться. Так, це надається все школою.
Свіже, чисте. Це у нас простінь. Все чисто і навіть чистіше, ніж у мене вдома. Так, а у вас два, я так розумію, да? Один матрас і, і, і ще один.
Ну, це ми для маленьких діток. Матраци у нас дуже хороші, ортопедичні.
Прошу, будь ласка. Ця школа забезпечена такими ліжками.
Так. Дуже пружні, дуже, дуже комфортні.
Так.
Ми бачимо, що вони чисті. А можна мені серветку, якщо можна? Ага, дякую.
А, ну, знаєте, можливо, зараз прибиралося, можливо, і трошечки і пилюки.
Зараз ми... Ні, ну, в принципі, чисто.
Слава Богу.
В принципі, чисто. Ви, ви переживали, що може бути не чисте?
Ну, я десь впевнена була. Я пер... Ну, ви знаєте, я десь бачу вас по телебаченню і завжди ви щось знаходите, так людина вже хвилюється.
А тут має бути градусник, до речі.
Ем, да, ми десь ну, зараз будуть у нас градусники, ми ставимо їх, як тільки буде, приходять діти, ми десь іде лікар і дивиться.
Ага.
Ну, якщо градусники так ставимо, десь деколи боїмося, щоб діти їх не порозбивали, да?
А ви високо просто чіпляєте.
Але ми або високо тоді треба ставити. Да?
Угу. Ходімо. Так. А де вони в туалет ходять? От душова кабінка є? Там відчинено?
Тут у них є душова, можете поглянути.
Так. Ага. Тепла водичка є у вас?
Є, звичайно, у нас є бойлери.
У вас теж автономна чи ви від міста залежите?
Автономна, автономна.
Автономна.
І маємо ці.
Так, тепленька пішла.
Є, тут.
Ну, чистенько, чистенько. Це у нас душова кабінка.
Так, тут у нас туалет, будь ласка, можете подивитися.
О, туалет. Душові якось не зачиняється ніяк.
Зачиняється, зачиняється, ми просто зараз зняли. Помили.
Отут має бути шторка.
Шторка, вона є. Вона зараз все помиється і у неділю все поставиться на місце.
Угу.
Було затишно і гарно.
Так, комфортні умови – це дуже важливо.
Так, так.
Побутові умови ми перевірили, в мене жодних питань не виникає. Хочемо подивитись спортивний клас.
Так, можна.
Все.
Давайте спортивний зал.
Так, будь ласка.
А ось і Юрій Шимон, учитель фізкультури, на якого скаржився Мартін. До речі, Власта Грицюк стверджує, що в цьому спортзалі стався ще один інцидент, на цей раз з її дочкою, яка, йдучи з уроку фізкультури, впала і зламала ногу. Запитаю про інструкцію з техніки безпеки.
Є, у мене є.
Вона просто має бути десь на видноті, я її не бачу там.
Ні, інструкція з техніки безпеки не ставиться тут у залі.
Чому?
Вона має бути вчителем до уроку підготовлена.
І я на, тех... на уроках фізкультури дітям про техніку безпеки нагадую завжди. Ніхто в мене ніколи в житті ще з одинадцяти років, щоб не злазити, ніхто нічого не ламав.
А ось е, Ніколет, вона йшла з уроку фізкультури і зламала ногу.
Я забрала Ніку, вона кульгала. Я запитала, що сталося. Вона почала розповідати, як все було. Я вже зняла це все, а в неї воно вже було припухле, і я терміново повезла її до травмпункту.
Діти їй допомагали спускатися, а їй ніхто з дорослих нікого не було поряд.
Це було одразу після уроку фізкультури?
Ні, такого не було. Я провів цих дітей до класу, все віддав, передав в руки вихователю, все було в порядку. Тут на слідуючий день мені кажуть, що вона, ідучи по дорозі із спортивного залу, зламала ногу.
У нас є висновок спеціаліста про те, що е, ця травма справді мала місце сімнадцятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року. І за висновками лікаря, ця травма мала місце до дванадцятої години, тоді, коли час звернення був сімнадцята година двадцять п'ять хвилин. Тобто це час, коли припадає, коли дитина була в школі.
Це є слів мами. Який експерт був у школі? Хто до мене звертався як до директора школи?
Угу.
Ніхто. При нас травми не було. Вона могла цю травму отримати вдома.
Але е, ситуація, яка була з Ніколетою, не одна. Є Мартін. Нібито відбулася сварка між вами і ним під час уроку фізкультури.
Була перерва, по цьому коридорі йшов.
Так. Угу.
Хтось до мене біжить ззаді і штовхає мене руками в спину.
Просто так.
Просто так. Повернувся, дивлюсь, Мартін. І, і так от на мене показує пальцем і сміється, ха-ха-ха-ха-ха.
Так.
Я кажу, ти що робиш? Підбіг до мене так в лице і каже, удар мене. Кажу, я тебе маю вдарити? Як, ти, як учитель має вдарити дитину?
І чим це закінчилося?
Я прийшов до Наталії Іванівни, я одразу вже написав доповідну, і от все, тишина.
Мартін, ми, можете, ми можемо зараз послухати від вас цю історію.
У нього були розв'язані шнурки. Потім вчитель фізкультури зробив йому такий жест, який я показую.
Так. Угу.
Потім вчитель фізкультури вдарив його,
Сідницю. Так.
і він пішов геть. Вчитель підійшов до нього, взяв його за одяг і штовхнув.
Угу. І Мартін впав.
Посидів, взяв його за волосся і наклонив до відра.
Так.
Ну, він каже, що він на нього плюнув два рази.
Я на нього.
Вчитель плюнув на Мартіна? А вас?
Не було. Такої ситуації не було.
Тобто він вигадав всю цю історію?
І, звичайно, для того, щоб
Ну, більшість, да?
Через, через пару днів вони прийшли і вони вигадали
допомогти мамі, щоб для того, щоб допомогти мамі, допомогти мамі, от Юрія Васильовича.
Ага.
на моє місто.
Власта Романівна теж працює в цьому закладі вихователем, але має диплом вчителя фізкультури.
Я тут сидів от за столом, і до мене прийшли оці шановні люди і почали казати: Юрій Васильович, іди ти собі роби у говорящу школу, де з говорящими, а вона ж глуха, їй би тут треба працювати. Будь добрий, звільни місце. Вона мені сказала, або ти звільнишся добровільно, або примусово. І будеш мати догану, і будеш мати запись, і тебе більше ніхто не це не візьме ніде тебе на роботу.
Він мені сказав на кабінеті у мене, що ти вон, Юра тюрма, Іван Янушевич вон, Надія Іванівна вон, моя мама тут основна буде керувати в школі.
Тобто за допомогою дітей мама підбурює змінити керівництво школи?
Було? Так, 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 так було.
То хто обманює? Вчитель фізкультури чи Мартін та його мама?
Але коли я працювала багато, я багато дізналася, що відбувається в школі.
Але коли я працювала вихователькою, то дізналася багато про те, що відбувається у школі.
Не тільки Мартіна побив, то Мартіна, ще Еріка пів, Артема третього класу пів, а Міша однокласник пів.
Не тільки Мартіна він побив, ще Еріка бив, Артема з третього класу.
Та, та, у мене є відео, та.
Так, в мене є відео.
Власта Грицюк виклала в інтернеті відео, на якому учень цього ж інтернату Михайло Куртанич зізнається, що бачив на власні очі, як учитель фізкультури вдарив Мартіна.
Юра взяв за Мартіна і толкнув його. Ти бачив? Всі бачили.
Аби перевірити цю інформацію, ми вирішили зателефонувати мамі Михайла.
У Людмили Степанівни, класного керівника.
У Людмили Степанівни, класного керівника.
Так, ми всі не помістимося тут, на жаль. Це телеканал... Тихо, будь ласка. Це телеканал один плюс один.
Ну, слухаю вас.
Вчитель фізкультури Юрій Васильович, знаєте такого?
Ну,
Вашого сина він коли-небудь, вчитель фізкультури, бив?
ні, ніколи.
Ніколи в житті такого не було.
Такого не могло бути.
Я бачив е, відео про те, як ваш син Михайло розповідав е, Власті е, Романівні про випадок, який стався між Мартіном і вчителем фізкультури. Це було?
То незаконно взагалі було. Но заяву я писала в суд.
На Власту Романівну ви подали в суд. Через що? Через що?
Це була клевета.
Клевету.
Як то його закрили, чи як у класі, і щось там допит якийсь зробила, і потім транслювали на Закарпаття онлайн.
Так, вона закрила вашого сина в кабінеті і допитувала його.
Так, допитували його без згоди батьків. Так що то вже надоїло всім.
Вона вже всім надоїла. Ми не могли повірити тому, що почули. Невже Власта Грицюк змусила хлопця говорити неправду? А є ще свідки цього конфлікту?
Яна і Юля.
Так, добре. Телефонуємо одному з батьків дівчинки, яка була з Мартіном. Тільки включіть просто на гучний зв'язок і все. Діана, да, звати?
Яна.
Яна. Але замість захищати Мартіна, мама Яни розказала нам іншу історію.
Мартін вдарив лічно мою дитину палицею три рази. У малої були синці, забої, гематоми. У мене все пофоткано. Я просто добре, що вони дитину забрали з тої школи.
Палицею?
Так, біля своєї зразу мами. І вона була як вихователь присутня при цьому, нічого не зробила.
Так.
Вона сказала, що вони грають. Звісно, в мене навіть є фото і все як має бути. Директора, по-моєму, були.
Є у директора? Є?
Здається, здається, були.
Угу. Все? Ми зараз пройдемо ваш кабінет, так я розумію, для того, щоб...
Так, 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 так. Подивіться те, що мама просила від вас.
Е, фотокартки чи є е, синці?
Так, так.
Аби пересвідчитись у словах мами Яни, ми йдемо в кабінет директора, де мають бути фотографії синців дівчинки.
Фотографії.
Ви бачите, скільки в мене паперів. Протягом року вони не дають нам нормально працювати.
Це стоп, це все, що пов'язане з родиною Гриця?
І з Мартіном, так.
А можна? Ми візьмемо з собою і разом з усіма поставимо всі крапки над «і».
Без питань.
Виявилося, що Власта Грицюк не все нам розказала. Ну що ж, тепер в нас є питання до неї та Мартіна.
Ух, у нас тут весь колектив. Доброго дня ще раз. Значить, у нас є заява, написана пані Олесою Іванівною, яка каже про те, що Мартін Грицюк сильно вдарив доньку дерев'яною палицею. Фотодокази. Ні, ні, секунду, а що хотів Мартін сказати?
Це не була дерев'яна палка. Він взяв і, і, іграшку якусь.
Що, що він каже?
Не можу я його перекласти.
Секундочку, ви сертифікований перекладач?
Я просто бачу одні жести.
Він не може правильно скласти речення?
Но.
Так, стоп, секундочку.
Ні-ні.
До цього дві години Мартін говорив зв'язною мовою жестів, яку всі перекладали, розуміли. Зараз.
Набор слів тільки бачу я.
Так, ще раз. Ми зараз не розуміємо дитину.
Но.
Хтось може перекласти е, зв'язною українською мовою, що відбувається.
Ось є Надія, Надія.
То Власта Грицюк була права, коли сказала, що в цьому інтернаті дітей не можуть навчити спілкуванню, адже вчителі самі не знають жестової мови.
Я сам зараз навмання виберу одного із викладачів або двох чи трьох. Нехай вони перекладуть, поясню чому. Тому що ви маєте розуміти і вчити дітей, і знаєте, ви володієте жестовою мовою. Пані Галина Іванівна, прекрасно. Нам потрібно зараз подивитися, чи правильно показує Галина Іванівна.
Оцінюватиме знання жестової мови сертифікований перекладач.
Ні, я не буду перекладати.
Чому?
Ну, тому що я не хочу. На хвилиночку, я вчитель української мови, а не жестової.
Так.
Це по-перше. А по-друге, я не хочу, щоб перевіряли мої знання жестової мови.
Ви не знаєте жестової мови?
Я її знаю в межах того, що мені потрібно. Я її знаю, стільки, скільки мені треба.
Стоп, ви вчитель української мови.
Так.
Як ви спілкуєтесь з дітьми?
Я з ними розмовляю і жестами, і дактилем.
Як? А в чому тоді проблема?
Я не буду перекладати.
Ви викладаєте в звичайній загальноосвітній школі?
За програмою звичайної загальноосвітньої школи.
Ви маєте знати мову жестів чи не маєте?
Маю, я її знаю в межах, скільки мені потрібно.
Якщо ви знаєте, то ви підтверджуєте.
Не буду.
Пані директор, педагог має знати жестову мову?
Знає.
Він може перекласти? Він може перекласти? Чому він не перекладає?
Я перекладаю.
При чому тут ви? Всі вчителі тут.
Ну, я Ну, хвилюються люди, може не всі можуть, може...
Що не можуть? Що значить не можуть?
Ну, не всі можуть. От на
Значить іншого. Добре, давайте ось, ось вас запитаємо. Можете ви перекладати?
Ні, не буду перекладати.
Чому?
Тому що не буду.
Секундочку, а, чо, а чого ви зараз так дуже бурхливо обговорюєте? Ми просто перевіряємо, наскільки ви розумієте дитину. Ось і все. Це щось протизаконне ми робимо?
Ну, у нас таке враження, що навмисно він показує так, щоб люди не розуміли.
Вам?
Він хитрує.
То невже Мартін і справді намагається ввести всіх в оману? Адже навіть сертифікований перекладач не може зрозуміти його жести.
Насправді дуже складна ситуація. Я попрошу всіх вас за... залишатися на своїх місцях. Ми зараз повернемось, добре? За кілька хвилин.
Аби вирішити це складне питання, нам не залишалось нічого іншого, як влаштувати екзамен для педагогів.
Я розумію, що працювати з особливими дітьми чи дітьми з особливими потребами складніше, ніж звичайно. Але є норми, є закони, головний з яких про те, що кожен, хто викладає в схожих закладах, має володіти мовою цих дітей, щоб порозумітися і вчити їх. Я дуже хочу дати вам гордість. Ми побачили гарну школу, комфортні умови, прекрасний ремонт, але в школі головне діти. Тому ваша головна оцінка в тому, наскільки ви добре знаєте мову, яку ви викладаєте своїм дітям. Зараз я дам просту фразу зі звичайної книжки. Перекладете – гордість міста ваша. Але я сам буду обирати, хто має перекласти цю фразу. Як вас звати, скажіть?
Любов Михайлівна.
Ви вчитель?
Сурдопедагог дошкільної групи.
Прекрасно. Одного разу ми гостювали у рідних в місті.
Один раз ми
Не підказуйте.
гостювали
У рідних в місті.
у
Не підказуйте. В місті.
місті.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, ви, хлопчик
Хлопчик.
малював птахів,
Малював птахів,
тварин,
тварин, квіти,
квіти, гори й ріки.
Гори і ріки.
Ми спитали одного разу.
Не підказуйте.
Для чого так багато олівців?
Для чого так багато олівців?
Угу. Угу. Можна тоді вас попросити перекласти? Ми дуже довго
Ми дуже довго були
були в цьому інтернаті.
в цьому інтернаті.
Ми перевіряли ваші знання,
Ми перевіряли ваші знання.
а головне
Головне
– вашу любов до дітей.
вашу любов до дітей.
І ми підтверджуємо,
І ми підтверджуємо,
що інтернат Ужгорода
що інтернат Ужгорода
– це гордість міста.
це є гордість міста. Ура!
Ця нагорода ваша!
Дякуємо!
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо гарно.
Ані в Мартіна, ані у його рідних виправдань та пояснень більше не знайшлося. Схоже, викладачі інтернату були праві. Але не дивлячись на те, що інтернат отримує гордість міста, загальний бал освіті Ужгорода високим бути не може. За результатами З Н О місто посідає сімнадцяту сходинку серед усіх обласних центрів України.